Російський бомбардувальник-ракетоносець, який тероризував ракетами Х двадцять два українські міста, сьогодні зранку підбили наші зенітники за допомогою розвідки. Літак врешті впав у Ставропольському краї за триста кілометрів від кордону з Україною. Там місцеві і зафільмували момент падіння. Російські пабліки пишуть, що надзвуковий бомбардувальник Ту двадцять два М три саме повертався з повітряного простору України. Чим саме Зе Ес У наздогнали бомбардувальник, в повітряних силах не зізнаються, але кажуть, що це був саме такий боєприпас, яким в лютому вразили літак радіолокаційного виявлення А п'ятдесят. В результаті збиття, пишуть російські пропагандисти, двоє членів екіпажу літака шпиталізовані, ще один загинув, а четвертий, за різними даними, або загинув, або зник безвісти. Офіційна версія росіян – літак не збили, він впав через технічну несправність. Такі надзвукові ракетоносці в Росії більше не випускають, тож збиття одного досить чуттєва втрата для ворога. Як заявляють в українській розвідці, одразу після падіння бомбардувальника інший піднятий в повітря стратегічний ракетоносець розвернувся і передумав нести свої ракети в Україну. У повітряних силах сьогоднішню операцію називають унікальною. Маємо коментар з цього приводу речника повітряних сил України Іллі Євлаша.
Цей бомбардувальник, він використовувався для обстрілу української території ракетами типу Х двадцять два, які, до речі, сьогодні також ми дві вперше в історії російської-української війни збили. І певним чином це така нова віха, так, новий етап війни, коли ми вже можемо проводити такі складні операції по збиттю стратегічних бомбардувальників, ну і безпосередньо вже таких ракет, як Х двадцять два.
Отже, Зе Ес У навчилися збивати стратегічні бомбардувальники ворога і крилаті Х двадцять два. Вітаємо наших захисників з новою віхою у знищенні окупантів. Донатимо і допомагаємо як можемо. Пишіть свої думки з цього приводу. Палець вгору. Ми продовжуємо.